Вітаю! Я Антон Волов. І дане відео присвячене технічним доопрацюванням, що пов'язані з крайніми змінами до постанови 1275, які набули чинності 7 лютого 2024 року. А саме, здійсненню закупівель із застосуванням рамкової угоди державними замовниками, визначеними підпунктом 7 пункту 3 постанови. Особливості застосування даної рамкової угоди наведені в пунктах 50-95 особливостей, що затверджені постановою 1275. Такий тип закупівлі передбачає кваліфікаційний відбір на першому етапі та проведення тендеру чи запиту пропозицій на другому етапі. Про кваліфікаційний відбір ми вже говорили в окремому відео, з яким ви можете ознайомитись за посиланням на екрані. А сьогодні ми розглянемо другий етап – проведення тендеру. Дана закупівля схожа на відкриті торги з особливостями, однак має ряд відмінностей. Дана закупівля схожа на відкриті торги з особливостями, однак має ряд відмінностей. Відсутність прив'язки до річного плану закупівель та можливості застосування нецінових критеріїв. Відсутність можливості створення мультилотової закупівлі, можливість маскування інформації. Також варто відмітити, що публікація тендеру можлива лише за умови, якщо замовником було проведено відбір, в якому розглянуто всі заявки, подані учасниками, та було допущено не менше трьох учасників. Для публікації тендеру переходимо в розділ «Мої закупівлі», клікаємо «Створити оголошення», обираємо відповідний пункт з наведеного переліку та «Продовжити». Далі в реєстрі кваліфікованих постачальників обираємо потрібний відбір та клікаємо «Продовжити». Також аналогічна функція створення тендеру є в деталях проведеного відбору, який відповідає раніше згаданим вимогам. На сторінці, що відобразилася, є можливість змінювати налаштування закупівлі, та потрібно заповнити всі обов'язкові поля, які підсвічені червоною рамкою. Узагальнена назва закупівлі, кінцевий строк подання тендерних пропозицій, враховуючи підказку, наявність ПДВ, вид предмету закупівлі. Також заповнюємо інформацію по лоту та позиціям. Можна вносити інформацію в кожне поле окремо або скористатися функцією завантаження інформації через Excel, що значно скорочує час на публікацію при великій кількості позицій. Детально ознайомитися з даною функцією можна в окремому відео. Далі додаємо інформацію про умови оплати договору. Після заповнення полів ми можемо зберегти закупівлю як чернетку, щоб продовжити роботу з нею пізніше, або ж додати документи та критерії, щоб продовжити публікацію. Щоб додати документи, клікаємо «Завантажити» та виділяємо потрібні файли, після чого «Відкрити». В системі будуть сформовані чернетки документів, які можна коригувати, видаляти, змінювати тип документу та назву.
Перед публікацією закупівлі документи потрібно експортувати. Далі переходимо до підстав для відмови в участі у процедурі закупівлі. Основна частина з них встановлена за замовчуванням, однак є пункти, які дозволяють застосувати їх на власний розсуд в разі наявності такої вимоги в тендерній документації. Щоб продовжити публікацію, потрібно зберегти підстави, опублікувати та підписати тендер. Закупівлі буде присвоєно індивідуальний номер та статус очікування пропозиції. До його завершення замовник має можливість редагувати чи скасувати таку закупівлю. Після завершення періоду подання пропозицій закупівля переходить до статусу кваліфікації переможця. Всі подані пропозиції розміщуються в порядку зростання суми пропозиції, починаючи від найбільш економічно вигідної. Для відхилення пропозиції потрібно обрати тип документа та додати файл. Потім підписати рішення. Далі дискваліфікувати, обравши з наявного переліку підстав та додати коментар. Після чого відмінити. Алгоритм визнання переможцем подібний. Додаємо документ, далі підпис КЕП та оголосити переможцем, обравши відсутність підстав та підтвердивши дію. Для внесення інформації про договір обираємо відповідну функцію. Далі заповнюємо всі обов'язкові поля: номер договору, дату підписання, термін дії та зберігаємо інформацію. Завантажуємо підписаний договір, обравши відповідний тип документа, та підписуємо КЕП. Після перевірки інформації в електронних полях залишається завершити закупівлю. Якщо в кабінеті користувача зазначено тип замовника, що здійснює закупівлю для потреб оборони, в закупівлі буде автоматично застосовано маскування інформації, про що свідчить відповідна позначка. Для всіх користувачів системи, окрім постачальників, які допущені за результатами відбору, та замовника, буде приховано реквізити місця доставки, документи, завантажені замовником, питання та вимоги і відповіді на них, контактна інформація постачальника, його адреса та документи, завантажені при реєстрації пропозиції. В договорі та змінах до нього приховується адреса поставки, опис причин змін до договору та документи, завантажені замовником. Також приховується інформація по моніторингу Держаудитслужби.